Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Ліза Цареградська. Про чат-бот для вагітних «Буду мамою» говоримо з головою Ліки Контроль Наталією Гуран та Юлією Рідченко, директоркою з розвитку благодійного фонду двісті вісімдесят днів. Розкажіть, будь ласка, я не знаю тут до кого в першу чергу звертатися насправді. Я думаю, що зараз швиденько з'ясуємо, хто візьме першою слово, але про саму ініціативу чат-боту і в чому полягає його ідея, як саме має він працювати. Чат-бот для вагітних «Буду мамою».
Так, ну давайте я розкажу про саму ідею. Сама ідея насправді та, та, е, з'явилася з того, що е, просто я спостерігала за дівчатами вагітними, які здавали дуже багато аналізів в платних лабораторіях.
Пані Наталія, так, бере слово.
От, і було видно, що їм ці гроші вони просто відривають останнє буквально. І сіла, подивилася, які послуги є безоплатними, і думаю, ну, напевно, вони просто не знають про те, що є безоплатне. І так з'явилася ідея, я дуже вдячна колегам з благодійного фонду двісті вісімдесят днів, які вже давно опікуються саме вагітними жінками, тобто вони розуміють дуже добре нашу цільову аудиторію. Ну, власне, так виникла ідея створити саме чат-бот, тому що за даними Держстату, там середній вік першої вагітності, там, перших пологів, це десь від двадцяти трьох до двадцяти п'яти років, тобто це такі молоді люди, які вже народилися тоді, коли вже були чат-боти. Тому, власне, чат-бот.
От ця теза про те, що не знають, що е, якісь послуги і е, взагалі щось може бути безкоштовним, це одна проблема, а зовсім інша, і мені здається, значно глибша, це певне переконання, можливо, певної категорії людей, тут я не беруся е, свідчити аж так сміливо, але е, бачення того, що якщо це державне і безкоштовне, то воно погане автоматично. І ним взагалі, навіть якщо ти знаєш, що можна скористатися, користатися не варто.
Найцікавіше в цій ситуації те, що безоплатні медичні послуги протягом спостереження вагітності доступні навіть у ряді приватних медичних закладів. Тобто, якщо жінка вважає, що у приватному закладі вона отримує послуги вищої якості, що зазвичай не завжди відповідає дійсності, то у неї є можливість звернутися у певний приватний заклад. Їх не так багато зараз по Україні, їх всього вісімнадцять, які уклали договір з Національною службою здоров'я України, тобто де послуги спостереження вагітності є безоплатними, але вони є. Але це з нашої точки зору скоріше стереотип і упередження, і величезна кількість медичних закладів комунальної власності по Україні надають послуги для вагітних та породіль дуже високого рівня. Тож ми хотіли б закликати слухачок не боятися і сміливо йти до державних закладів в тому числі.
Це хороший, важливий <laughs> заклик, як мені здається. Що ми можемо сказати про те, як змінився стан справ від початку повномасштабного вторгнення? Тому що я, як людина, котра народжувала три роки тому, розумію, що мій досвід може тут бути вже не актуальним.
Давайте е, я прокоментую, напевно. Так, власне, в тому, що от часто жінки не звертаються до комунальних державних закладів, ще є те, що оцей досвід їхніх там старших родичів, наприклад, які народжували там п'ять-десять років тому, він вже є неактуальним, тому що вже впроваджується медична реформа, дуже багато реформуються і ремонтуються пологові, жіночі консультації, купуються нові, новітні обладнання, тобто оновлюються протоколи лікування. То ці от всі речі я також приєднуюся, що запрошую дівчат подивитися, як то воно є зараз. І з початком повномасштабного вторгнення насправді послуга спостереження вагітності і допомога при пологах, вона як була безоплатною, так і є. Держава оплачує ці послуги як пріоритетні в першу чергу. Тобто не можна сказати, що там заклади є недофінансованими. Також от в чат-боті, коли ви вибираєте для себе жіночу консультацію чи пологовий, ви Є така кнопка, коли ви обрали вже собі заклад, є кнопка про гроші. І ви можете подивитися, а власне, скільки той заклад за минулий рік отримав за ведення вагітності, за допомогу при пологах. І таким чином буде видно, що там, наприклад, там є великі пологові будинки, у яких фінансування там кількасот мільйонів гривень. Тому якщо вам там раптом пропонують ще там внести якийсь благодійний внесок, так званий благодійний внесок, то не варто того робити. Але також не можу не відмітити того факту прикрого, що дуже багато закладів зруйновано внаслідок повномасштабного вторгнення, і ці руйнування вони проходять і далі, на жаль.
Я ось тут раптом заскочила себе на думці, що, можливо, навіть для тих, хто і для кого ця розмова є суперактуальною, хто, наприклад, нині перебуває при надії або планує народжувати найближчим часом, є таким темним лісом взагалі алгоритм дій, що робити. Ну, от гаразд, є жіноча консультація або ведення вагітності. Я думаю, що це те, що вкорінено в свідомості більшості, що ти маєш стати на облік, і там лікар регулярно має тебе оглядати. Але якісь подробиці, мені здається, або якісь там деталі з цього алгоритму залишаються цілком загадковими, і чи може чат-бот в тому допомогти, щоб отак от з нуля розібратися. Куди йти, що робити, де ти можеш отримати безкоштовну послугу, де ні. От, власне, детальніше про самий функціонал.
Ну, дивіться, для того ж ми і, власне, і створювали цей чат-бот, щоб зорієнтувати вагітну жінку на кожному кроці. Тобто в чат-боті е, жінка його знаходить, та в Вайбері або в Телеграмі він називається «Буду мамою». Заходить і обирає для себе, там, наприклад, вагітність, і там йде безоплатний календар вагітності, вірніше, календар безоплатної вагітності. Тобто на кожен тиждень ми показуємо, які аналізи треба здавати і як їх отримати безоплатно. Також ми додали розділ питання-відповіді, де відповідаємо, наприклад, бо у багатьох є питання, а якщо я В П О, а якщо я прописана там, не знаю, в Краматорську, то чи можу я там спостерігати вагітність у Києві? Там, ну, от завдяки, насправді, медреформі ми вже більше не прив'язані, наприклад, до місця проживання. Ну, тобто такі от різні питання, це і є оцей маршрут безоплатної вагітності. Також в чат-боті ми наводимо повний перелік послуг, який держава для нас уже оплачує. Тобто, що саме оплачується при вагітності, що саме оплачується в допомозі при пологах.
Пані Лізо, ви також питали, що змінилося з початком Великої війни. Я хочу доповнити в цьому контексті. З'явилася величезна кількість вагітних жінок внутрішньо переміщених осіб, які переїжджають до іншого регіону України і взагалі не орієнтуються, як на місці функціонують медичні заклади. Наш чат-бот може допомогти і в такому випадку, тому що ми додали пошук медичного закладу, де можна спостерігати вагітність або народжувати за геолокацією. Тобто жінка дозволяє чат-боту е, скористатися її положенням, і їй будуть запропоновані найближчі медичні заклади, куди вона може звернутися тут і зараз і отримати медичні послуги повністю безоплатно. Ми дуже сподіваємося, що це стане такою невеликою чарівною паличкою для розгублених майбутніх мам, які вимушені були переїхати з більш небезпечних регіонів.
То я, я припускаю, що з величезною вірогідністю стане, тому що пригадую свій процес, як я намагалася влитися в це все усвідомлення і розуміння, що як працює, при тому, що я була, як мені здається, достатньо поінформованою, але все одно ті зміни і той коктейль гормонів, який полонить жінку під час вагітності, часто густо просто унеможливлює якісь банальні закономірні речі, їх осягати і давати з ними раду. Тому круто, що це все структуроване. До слова, пані Юлія, хотіла би, напевно, у вас запитати щодо тих опцій, які нам надає держава в контексті ліків, тому що чи, власне, чи може вагітна жінка претендувати, наприклад, на якийсь пакет ліків, які прописує лікар у випадку необхідності, що вони будуть відшкодовані за кошт держави, чи це не передбачено?
Все, що входить в пакети ведення вагітності в амбулаторних умовах і медична допомога при пологах, буде оплачуватися. Ну, от, наприклад, у нас дуже часто питають про антирезусний імуноглобулін. Взагалі багато вагітних в принципі не знають, що це, а це такий препарат, який необхідний, якщо у жінки є ризик резус-конфлікту. Тобто у партнера резус-фактор позитивний, у жінки негативний, і вводиться такий препарат, який є достатньо коштовним, навіть він покривається у межах програми медичних гарантій. Тобто весь перелік за пакетами, з ними можна ознайомитися і в чат-боті в тому числі, вони безоплатні. Але знову ж таки мова йде про доказові ліки, які визнані медичними протоколами, а не якісь, скажімо так, сторонні фантазії, які іноді, на жаль, досі можуть виникати протягом спостереження вагітності.
Напевно, ще одне запитання, яке стосується безпосередньо випадків, з якими стикаються жінки, коли йдеться про ось ці всі внески благодійні або, ну, фактично вимагання хабаря. І е, я дуже добре уявляю собі той розпач, е, розгубленість і небажання з цим щось робити, а простіше вже піти і знайти якісь ці кошти, їх сплатити, е, наприклад, в невеличких містечках або там, де, власне, немає альтернативи. Тому що дуже просто говорити про те, що розвернутися і піти, або там вимагати справедливості в якомусь великому місті, де є різні варіанти, різні опції, натомість складніше це робити там, де цього всього не існує. Тут навіть не важливо, чи ти В П О, чи ні, це може бути і в твоєму рідному селищі, наприклад. Які тут можуть бути алгоритми дій і, власне, чи допомагає бот з цим теж? Чи можна, наприклад, там скаржитись або що?
Дякую, Лізо. Важливе питання. Давайте я прокоментую. Дійсно, у великому місті ми завжди можемо обрати заклад, і якщо нас цей заклад там не влаштував, з нас там, не знаю, просили гроші за чергове У З Д або ще за щось, то дійсно заклад завжди можна поміняти. В невеличких містечках так, дійсно, ми стикаємося з тим, що альтернатив їх не так багато. Насправді для того ми ввели цю інформацію про оплати закладам, для того, щоб жінки бачили, що за спостереження вагітності навіть найменший заклад, він отримує фіксовану суму коштів від держави. І вона, повірте, не мала. І вона включає в себе оті всі дослідження. Тобто, і тут у жінки є вибір, або почати там ставити такі трошки незручні питання. Ми закликаємо не конфліктувати. В чат-боті є покрокова, насправді, інструкція про те, що робити, якщо вагітній відмовили.
Е, що треба звернутися там до завідділення або до головного лікаря, пояснити щось, дивіться, я, я бачила в чат-боті, ось, е, і ось же у нас наведені там навіть в чат-боті основні вимоги, які, основні умови між договору між лікарнею і Національною службою здоров'я, за що оплачує держава. Повірте, з особистого досвіду, коли ти починаєш говорити тільки, що я чула, що це безоплатно має бути, ну, стається якась така магія, і воно дійсно є безоплатно, навіть в невеликих містечках.
От, от магія. Головне в це вірити і, власне, так, не толерувати, хоча, знову ж таки, я припускаю, що часом на це наважитись буває складно і відчу... ніби навіть відчуваю зараз на собі, говорячи про це, ось цей тиск, коли ти розумієш, що щось відбувається так, як не має бути, але ти ніби не чуєшся в силі тому протидіяти, і саме тому круто, що є ось такі чат-боти і такі опції, щоб давати з тим раду. Я би, напевно, ще хотіла зупинитися саме на ось цьому антикорупційному моменті і якраз запобігання і боротьбі з такими випадками, тому що, е, окрім цієї мети інформувати, допомагати жінкам, це, власне, ось про цю таку свідому громадянську навіть позицію. І наскільки реалістично, на вашу думку, зараз, коли ми вже говоримо про презентацію цього проєкту, тобто коли робота була вже пророблена і вже є розуміння цих процесів, наскільки це реалістично впроваджувати в інших сферах? Розумію, що, може, це таке запитання з зірочкою і не хочеться зараз думати ще про якийсь додатковий спектр проблем, але просто цікаво почути ваші думки, базуючись, власне, на досвіді.
Ну, насправді, я тут слово передам Юлі. Ми подивилися, для нас це теж був виклик, і з корупцією, з нею завжди важко боротися, особливо коли мова йде про якісь такі невеликі оплати, які, власне, стають елементом культури. Коли от дякувати лікарю, це вже в кишеню, це якась така вже культура. Хоча насправді так не має бути. Але ось ми організували конкурс історій про те, як жінки з різних міст України, з містечок невеличких, часто там прифронтових, як, який їхній був досвід їхньої вагітності, за що вони платили і за що ні. От я передам слово Юлі, тому що вона збирала оцей скарб.
Я перечитала дійсно майже сімсот історій, більшість з яких були надзвичайно позитивні. Жінки зазначали, що Ніхто не просив ніяких благодійних внесків, не було прихованих платежів, і дійсно реформа працює, не завжди. Знову ж таки, місцями бували прикрі ситуації, але, на щастя, ми отримали від наших користувачів, а їх вже більше тридцяти тисяч, ми отримували відгуки, що саме чат-бот допоміг жінці усвідомити, що вона має право на певні послуги і дати їй цей інструментарій для їхнього захисту. І ми взагалі вважаємо, що вагітність – це такий дуже е, вдалий період задля того, щоб жінка взагалі переоцінила своє власне ставлення до такого побутового хабарництва і зрозуміла, що це е, певні чесноти, яка вона буде далі передавати своїм дітям. І якщо вона научиться відстоювати свої права тут і зараз, то, скоріше за все, вона навчатиме цьому і дитину, і у подальшому, у довгочасній перспективі ми, як суспільство, лише виграватимемо з цього. Тож жінки, які брали участь у нашому конкурсі історій, писали прямим текстом, що вони не конфліктували, вони просто давали працівникам медичних закладів, з якими спілкувалися, зрозуміти, що вони в курсі своїх прав, вони знають, як функціонує програма медичних гарантій, що за ці послуги вже сплачено державою, і тоді діалог налагоджувався. З приводу того, чи це реально в інших сферах, ми в це свято віримо, але знову ж таки ми розуміємо, що говорити людям прямим текстом, уникайте корупції, не давайте хабарі, це, на жаль, стратегія, яка не працює. Тобто ми, на прикладі нашого чат-боту, намагаємося проводити таку просвітницьку діяльність про те, як це все функціонує, яке забезпечення у лікарень. Якщо давати дані в інших сферах і давати людям змогу їх самостійно аналізувати, то ефект може бути, ми все віримо.
Зрозуміло, я насправді теж дуже в це вірю і знову ж таки просто користаюся з нагодою вкотре подякувати і закликати долучатися до чат-боту. До речі, про те, як долучитися, якщо це актуально, то що треба зробити, щоб собі здобути чат-бот для вагітних «Буду мамою».
Так, чат-бот доступний у Viber або Telegram. Ви просто набираєте в пошуку «Буду мамою» і починаєте користуватися цим чат-ботом. Він дуже простий, для нього не потрібна якась інструкція і дійсно, якби для нашої організації це вже не перший чат-бот для пацієнтів, але от перший чат-бот такої популярності, і дуже приємно, коли ми працюємо не, не з хворобою, власне, тому що вагітність не є хворобою.
Також ми ось додали оцей розділ питання-відповіді на основі хіт-параду тих питань, які найбільше турбували наших, нашу аудиторію. Також сподіваємося, що і ці питання прояснять. Насправді, у нас дуже прекрасна молодь, і я в неї вірю, і, і тому і вірю в нашу Україну. І вірю, що коли молоді жінки вагітні, вони просто будуть знати правила і вміти цим користуватись, ну, так само, як ми знаємо, не знаю, що там в трамваї треба заходити, там купувати квиток, або як прокладувати маршрут в навігаторі. От так само треба всім вміти користуватися медичною системою. І тоді в нас оця от культура корупції буде зникати.
Це була розмова з Наталією Гуран, головою Ліки Контроль, а також Юлією Рідченко, директоркою з розвитку благодійного фонду двісті вісімдесят днів. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.